Привіт, моє ім'я Колос. Назвали мене Колосом, тому що я з родини спорткомплексів аграрної країни. Хтось осипався, а я досі стою та виконую свою місію. Як в колосі багато зернин, які проростають та дають урожай, так і я збільшую родину свідомих та здорових громадян. Я свідок різних цікавих подій. Я бачив, як мої вихованці трансформуються та стають кращими. Я став місцем родинного єднання, адже ранком до мене приводять дітей на їх перші тренування. І щоб встати так рано, потрібно дійсно розділяти захоплення дитини усією родиною і підтримувати один одного. Саме під моїм дахом стають чемпіонами. Все це відбувається завдяки кропіткій праці вихованців та тренерів. Тут юнаки та дівчата навчаються не боятися труднощів та приймати виклики. В моїх стінах молодь вчиться перевертати гори та бути рушійною силою. Саме тут народжується командний та переможний дух, воля та жага ставати найкращим. Тут отримують і грандіозні перемоги, а інколи тут відчувають і поразку. Але з поразкою відчувають і підтримку команди, тренера та сім'ї. Знаходять мотивацію продовжувати шлях до перемоги та вчаться не опускати руки. Завдяки моїм вихованцям весь світ знає про Україну. Кожен виступ моїх чемпіонів прославляє країну та підвищує авторитет нашої держави на світовій спортивній арені, демонструючи силу, міць та незламність українців та українок. Для багатьох я залишаюсь спортивним комплексом. Та в цьому місці знаходять перших друзів, а інколи і перше кохання. Тож передусім «Колос» – це родина, територія здоров'я та перемог. І я завжди буду радий знайомству з новими членами моєї спільноти. Ми – це «Колос». Ми – це сім'я. А що буде далі? А далі будуть нові зустрічі та нові перемоги. Запрошую до себе усіх, хто прагне віднайти кращу версію самого себе, знайти нових друзів та стати переможцем свого життя.